У період з одинадцятого по сімнадцяте листопада напружений аспект Урану спонукає відстоювати незалежність і підвищує чутливість та емоційну нестабільність. Це може ускладнити спілкування з оточуючими, але водночас надасть рішучості жертвувати собою заради інших та справедливості. Сильна інтуїція та новаторський підхід допоможуть подолати рутину і впровадити нові ідеї. Гармонія між вищими планетами підтримає через об'єднання зусиль та прагнення до милосердя і творчості. Благодійна і волонтерська діяльність принесе кармічну винагороду. Венера в Козерозі допоможе зосередитися на роботі, виражаючи почуття через дії, а не слова. Для жінок зросте шанс просунутися кар'єрними сходами завдяки впевненій поведінці в суспільстві. Повний місяць шістнадцятого листопада сприятиме зміцненню фінансів, здоров'я та використанню ресурсів, але може посилити емоційну напругу. Тиждень підходить для терплячої постійної діяльності та пошуку нових ідей, що сприяє звільненню від страхів і просуванню у справах. Для овнів новий тиждень принесе приємні турботи та добрі новини. Відновити сили допоможе спілкування з друзями. Проводьте вечори з коханою людиною та не забувайте дбати про себе. На роботі можливе підвищення зарплати. Це за те, що ви старалися і брали на себе більше завдань, ніж інші. Не бійтеся змінювати життя, займайтеся творчістю та полюбіть себе. Багатство притягується до впевнених у собі людей. Для збереження здоров'я робіть паузи між роботою, бережіть очі та частіше дихайте свіжим повітрям. Тим, хто має пару, зірки радять влаштувати сюрприз коханим. Для тельців цей тиждень буде затишним і гармонійним. Удома вас чекає кохана людина. Дбайте про свій відпочинок і не нервуйте. Дивні люди не повинні впливати на ваш настрій. На роботі ви можете сміливо обійти всіх конкурентів і стати їх керівником. Ви відчуєте значне зростання соціальної активності, оптимізму, впевненості у майбутньому, можливе розширення кола друзів і однодумців. Прекрасний час для поїздок з пізнавальною метою. Крім того, можете дозволити собі значні покупки. Зірки обіцяють, що всі витрати окупляться. Для підтримання здоров'я не забувайте про відпочинок і позитивні емоції. Близнюкам цей тиждень принесе нові можливості та додаткові гроші. Не бійтеся спробувати себе в новій сфері. Більше гуляйте на свіжому повітрі та читайте книги. На роботі можливі турботи. Не реагуйте на скандали між колегами, інакше керівництво буде на вас сердитись. Перерахуйте свої доходи та подумайте, що не варто купувати. Відкладіть певну суму на свята.
Період сприятливий для справ, пов'язаних з офіційними установами, реєстрацією компаній, оформленням або погашенням кредитів та фінансових зобов'язань. Подбайте про своє психологічне здоров'я. Викресліть зі свого життя людей, які дратують вас своєю токсичною поведінкою. Не беріть на себе складну роботу та почніть любити себе. Для раків сприятливий час для починань у договірній та громадській роботі, для прийняття важливих рішень у сфері стосунків або юридичних питаннях. З'явиться можливість реалізувати себе на теренах рекламної або консультаційної діяльності. Можна запланувати значні переговори або побачення. Не виключене розширення співпраці або романтичне знайомство з представниками іншої культури, національності чи віри. Якщо у вас є бажання поїхати за місто, заплануйте собі приємну міні-подорож. Це відновить ресурс та подарує натхнення. Щоб не піддаватися сумним думкам, частіше слухайте улюблену музику. Левам занадто багато енергії та сил, що дозволить виконати велику кількість серйозних справ і рутинних завдань. Тиждень сприятливий для вирішення побутових питань, встановлення систем безпеки, оформлення страховки або відкриття банківського рахунку, організації прибуткового бізнесу або облаштування майстерні. Досягти успіху на роботі буде легко, вас і так люблять і цінують. Будьте собою, приходьте в гарному настрої та не сперечайтеся з колегами, подбайте про своє здоров'я, складіть собі меню, яке не шкодитиме організму. Дівам яскраво проявиться артистичність, прагнення до досконалості та витонченість манер. Гарантований успіх у протилежної статі. Новий тиждень принесе мотивацію та цікаві ідеї. Записуйте свої бажання та плани, робіть перші кроки до реалізації задуманого. Тримайте свій успіх і ідеї при собі, щоб ніхто не списав ваші проекти. Для духовного розвитку корисним буде відвідування навчальних курсів або організація свого проекту. Сплануйте свої витрати і нікому не позичайте гроші. Щоб не мати проблем зі здоров'ям, прощайтеся зі шкідливими звичками. Зранку привчіть себе пити чай або каву та снідати. Для Терезів цей тиждень буде насичений новими враженнями та хорошими новинами. Ви дізнаєтесь таємницю, яка докорінно змінить ваше життя. Не бійтеся бути собою та допомагати людям. Вам властиве логічне та ясне мислення. Це допоможе успішно вирішити справи, пов'язані з ремонтом дому або дачі, орендою приміщень, облаштуванням свого житла або офісу. Цей тиждень принесе кар'єрне зростання та визнання. Легкий настрій на робочий процес допоможе досягти успіху в сфері обслуговування, торгівлі або медицини, а також знайти взаєморозуміння з колегами або персоналом. Подумайте, як збільшити доходи. Запишіть свої ідеї в блокнот. Дуже скоро ви побачите багато шляхів до здійснення вашої мрії.
Для скорпіонів тиждень обіцяє чимало турбот. Однак ви з усім впораєтесь на відмінно. Головне – не втомлюватися і не мерзнути. Бережіть себе і свій гарний настрій. Ви відчуєте підвищення інтелектуальної активності. Включіть у свій тижневий розклад ділові переговори, співбесіди, обговорення особистих питань. На цьому тижні у вас з'явиться впевненість у своїх силах, і ви побачите відданість своєї команди. Пощастить усім, у кого є власний бізнес. Грошові кошти притягнуться до вас тоді, коли ви не будете економити на собі. Позбудьтеся старих речей і купіть нові, тепло одягайтеся, їжте більше фруктів і уникайте негативних людей. Стрільцям зірки радять залишити час для домашніх справ, налагодження родинних зв'язків, виявлення уваги до дітей і батьків. Завдяки докладеним старанням вас чекає комфорт і взаєморозуміння у стосунках з рідними людьми. Вигідними та корисними будуть покупки для дому та подарунки близьким. Також дохід обіцяє сімейний бізнес, сфера нерухомості, оренди і будівництва. Новий тиждень принесе нові мрії та бажання. Знайдіть нове хобі, це допоможе заробляти більше грошей. Подумайте про зміну професії. Кар'єрне зростання не за горами, тому ловіть удачу за хвіст. Якщо хочете досягти великих висот, будьте собою і не копіюйте поведінку і стиль інших людей. Наприкінці тижня не забудьте про відпочинок на свіжому повітрі. Козероги відчують посилення мислення, підприємливості, конструктивності та винахідливості. Дух інтелектуального суперництва і бажання продемонструвати свої знання призведуть до нових знайомств і контактів, принесуть удачу в комерційній та діловій сфері. Ефективно вирішуються організаційні справи, проходять консультації та взаємодії із засобами масової інформації. У цей період ви здатні практично будь-яку ситуацію обернути на свою користь. Подумайте, куди вигідно інвестувати гроші. Сміливо реалізуйте свої плани, які потребують фінансових вкладень. Вас чекають новини, яких ви не очікували. Це вплине на ваші пріоритети та моральні цінності. Якщо у вас мало енергії, погуляйте на свіжому повітрі. Водоліям цього тижня не варто виїжджати за місто та здійснювати дорогі покупки. Відпочиньте, подбайте про себе, знайдіть цікаве творче заняття. Вечорами читайте позитивні книги і малюйте. Благодійні внески, надання допомоги та співчуття нужденним повернуться до вас добром через дії інших людей і космічного простору. Посилюється натхнення в творчості. Гарні можливості використовувати свої таланти в мистецтві або музиці, щоб збільшити дохід. Не рекомендується проводити фінансові угоди. Краще взагалі нічого не купуйте, навіть речі. Максимум – їжу. Не носіть із собою великі суми. Перейдіть на здорове харчування, не нервуйте і більше гуляйте на свіжому повітрі. Це додасть сил і збереже здоров'я.
Для риб духовні та інтелектуальні інтереси допомагають у набутті друзів, здійсненні бажань і прагнень, сприяють плідній участі в колективній діяльності. Генерація нових ідей у поєднанні з особистою ініціативою дозволяє відчути себе на гребені хвилі та удачі. Збуваються передбачення та передчуття. Це підходящі дні для освоєння сучасних технологій і передових наук, отримання додаткової освіти та різносторонніх навичок. Цей тиждень може докорінно змінити ваше життя. Стара робота більше не буде приносити користь, тому що ви виконали свою місію. Попереду нові будні і кардинальні зміни. Листопад, грудень може принести нову роботу, гроші та успіхи. Для збереження здоров'я подумайте, що викреслити зі свого раціону назавжди. Привчіть себе снідати вранці, лягайте спати вчасно і тепло одягайтеся.